Ми вирішили написати цей сюжет після чергового бенефіса нашого улюбленого чеченського стендапера. Так, де там Дон Апті? Нехай вже починає трясти кулачком Хатабич на півшишки. Треба все-таки розбавлять вологими фантазіями цей несправедливий світ.
Санитарная зона, если уж сказал Верховный Главнокомандующий, она должна быть в виде всей Сумской территории. Это будет лучшая санитарная зона. Сумская область – это исторически наша русская область.
Щоправда, варто зауважити, що Бородань Апті працює в досить рідкісному комедійному жанрі. Тут, знаєте, такі жарти в стилі Бората, коли нібито в тексті нічого смішного, але не можна не посміхнутися наївності самого персонажа.
Ну, если э, наш враг не умеет себя вести правильно, это все в конечном итоге будет наше. Это обязательно.
Це був приблизно тисяча чотириста вісімдесят восьмий раз, коли Апті Аслалюбімов обіцяв що-небудь захопить в Україні. Хоч що-небудь. А не лише в Україні. Апті просто трохи соромиться. А ось його шеф уже давно на війну з Польщею перейшов.
Украина — это закрытый вопрос, да. Мне интересно Польша, да. Польша, да, чего добивается, да. После Украины, да, если будет команда, да, мы шесть секунд, да, покажем вам, на что вы способны, да.
Як ви розумієте, друзі, війна з Польщею проходить настільки успішно, що поки доводиться мріяти лише про прикордонну з Росією Сумську область. Головне слово тут «мріяти». Ух, як зараз хлопці прорвуться, ух, як створять санітарну зону.
Санитарная зона, если уж сказал Верховный Главнокомандующий, она должна быть в виде всей Сумской территории. Мы к этому готовы, мы готовы идти до конца.
І десь на цьому етапі подумалось, та ту ж саму виставу ще й з чеченськими акторами у головній ролі ми вже бачили. Щоправда, тоді вони всім курятником створювали санітарну зону не в Сумській, а в Харківській області.
Был направлен спецназ Ахмат под руководством Апти Алаудинова как раз для расширения того, что мы с вами называем буферная или санитарная зона.
І зараз ми вам покажемо добірку з погрозами в ті дні.
И правильно президент сказал, санитарная зона или серая зона, очистить от мразей.
Когда Владимир Путин говорит о санитарной зоне для Белгорода. Харьков уж мы никак не обойдем, не оставим его без внимания.
Не исключено, что в Харьковской области тоже будет проведен референдум, на котором жители Харьковской области захотят войти в состав Российской Федерации.
І ще раз, кадирівці були чи не головними медійними учасниками тієї операції. Під час включень вони небезпечно супили брови і обіцяли глибинному народу виконати всі поставлені президентом задачі.
Мы находимся здесь уже,
Уничтожено действительно очень много противника, его техники за этот период. Уже к осени мы конкретно э, будем уже слышать совсем другую, другую риторику, и причем со всех сторон.
І тут хотілося б уточнити у Апті, як там все закінчилось. Вийшла в Харківській області санітарна зона, раз тепер з тими самими текстами, але вже про Сумську гарцюють.
Санитарная зона, если уж сказал Верховный главнокомандующий, она должна быть в виде всей Сумской территории.
І ось тут ми переходимо до головної лінії цього сюжету. Полягає вона в тому, що мало не вся навколовоєнна російська пропаганда – це історія про невиконані обіцянки. Причому російські пропагандисти так забрехалися, що вже давно суперечать один одному. Скажімо, мало хто із зет-патріотів зараз згадує, як у перші дні повномасштабного вторгнення кадировські овцелюби погрожували взять Київ.
Мы воюем, вот наши ребята сегодня а, по всем фронтам, да, провели хорошую, хорошую работу, освобождают села, кварталы. Я думаю, что несколько дней там а, полностью мы заберем основные объекты. И в последующем, да, зайдем в Киев, да, если Киев сам не придет к нам.
До слова, саме Кадиров тоді особисто показував машину, на якій збирався кататися по Хрещатику.
Вот на этой машине я буду заезжать на Киев. Это производство тоже хочу забрать себе, потому что они очень хорошие машины выпускают.
А ось тут Рамзан Ахматович звертається вже до Путіна, гарантуючи захоплення столиці України, увага, за два дні.
Дайте приказ нашим бойцам, чтобы они захватили Харьков, Киев и все остальные города быстро, четко, качественно. Товарищ президент, товарищ верховный главнокомандующий, я вас очень прошу, чтобы вы закрыли на все глаза и дали закончить за день-два то, что творится там.
Це, звісно, не Марго Сімоньян, яка у ці ж терміни всю Україну збиралась перемогти.
Мы неуязвимы с точки зрения горячей войны. В горячей войне мы Украину победим за два дня. Чего ее побеждать-то, господи?
Але все одно досить показово в плані божої роси в очі глибинному народу. Причому страшилки про захоплення Києва особливо смішно згадувати у світлі того, що через три роки куратори російської інформаційної політики вирішили переписати темники. І тепер ганебний забіг подається як планова ротація.
Отвели мы войска от Киева, потому что мы хотели обойтись без этой демографической катастрофы. Вот. Мы хотели застав-, вынудить э, киевский режим пойти на уступки и подписать соглашение на наших условиях.
А якщо вірить Соловйову, то Київ взагалі ніхто не збирався брати.
У нас недостаточно было солдат даже для того, чтобы контролировать метро города Киева.
Поэтому, конечно, никакой задачи взять Киев за три дня и близко не стоял.
Чекайте, якщо не збирались, то на якій тоді машині Кадиров збирався кататися столицею України? Ми цей момент можемо навіть повторити.
Вот на этой машине я буду заезжать на Киев.
Виходить, Соловйов Рамзана Ахматовича намагається виставити балаболом? Що там, Левітан недороблений, мало нещодавно вибачався?
Я удивлен, что кому-то могло показалось, что во время моей гневной тирады, посвященной тому, что, на мой взгляд, абсолютно недостойный человек бросает тень на безупречную репутацию легендарного спецподразделения, что кому-то могло показаться, что мои слова относятся непосредственно к руководству Ахмата либо к моему другу Апти Ароновичу Алаудинову.
Втім, якщо російські чорнороті вибачатимуться за кожен фейк або невиконані обіцянки, то нічого іншого, крім вибачень, по російських каналах просто не буде. А все тому, що в русском мірі дорослі статусні мужики тупо не навчені відповідати за слова. Ви думаєте, історія з Києвом чогось навчила Кадирова? Та як би не так. Чувачок просто почав перебивати старі обіцянки новими.
До конца две тысячи двадцать третьего года все поставленные задачи в рамках специальной военной операции на Украине будут выполнены. Такое мнение высказал глава Чечни Рамзан Кадыров.
А закончим мы, хотя он, некоторые говорят год, два, три, но я считаю, что до конца года да, мы то, что сегодня поставленная задача, выполнена на все сто процентов.
Що кому не зрозуміло, ще у дві тисячі двадцять третьому році Росіюшка повинна була СВО перемогою завершити. І коли язиком щось подібне чеше, якась ряжена бабка віщунья на ен те вешних шоу, це одне.
Я думаю, она отойдет все равно к России. Киев же. Наши святые там лежат. Закончится, все равно наши все победят.
Але Кадиров – це ж типа зовсім інший рівень. Дорослий статусний мужик, глава регіона, до того ж кавказького, де в минулому житті було прийнято відповідати за свої слова. Однак чи то лижі не їдуть, чи то Кавказ вже не той. Коротше, коли чергова обіцянка Рамзана Ахматовича не справдилась, Кадиров не придумав нічого кращого, ніж перенести її на рік. Все до. У дві тисячі двадцять четвертому до. Точно до. Новий день перемоги буде. До.
Кадыров считает, что СВО завершится летом две тысячи двадцать четвёртого года.
Причому Рамзанчик пішов далі і грозився захопити навіть Харків з Одесою.
В этом месяце да, нужно забирать да, ближайшую территорию, да, но обязательно надо Одессу до Харькова забрать нужно, да. И потом посадить этого Зеленского, да, да, и по, по, нужно заставить его подписать все, все бумаги, которые необходимы, да.
На ділі ж захопить вийшло хіба що зайвих кілограм тридцять ваги. Але Кадиров не сумує, його найближче оточення дивиться на начальника балабола і думає: о, а ми чим гірші? І ось вже той самий стендапер Апті минулого року теж СВО завершував. Дядько, як ви розумієте, людина слова, а не помило якесь. Ага.
И вопрос однозначно, я больше чем уверен, что бы ни происходило, что бы ни дали противнику, мы в этом году СВО завершим нашей победой.
Ну а хто може кинуть реальний виклик Кадиров в цьому плані невиконаних обіцянок, то це всім відомі диряві гауляйтери. Причому дирявими їх ми називаємо не заради образи, скажімо, такий собі Кирила Стремоусов зараз нагадує прогнилий друшляк. Але в перші роки СВО саме це тіло розривало всю нашу базу НАТО в Естонії своїми заявами.
Поверьте мне, что скорее мы зайдем в Николаев уже в ближайшие недели, и оттуда уже я буду с вами общаться в прямом эфире, чтобы до конца уже понимать, что же на самом деле происходит на этой украинской войне.
Збирався пацан із Миколаєва включаться, тепер може хіба що з пекла. Але Скабєєва йому чомусь більше не дзвонить. А в чому справа, Оля? Може, образив чимось?
Но, как говорится, это не точно.
На щастя, перед тим, як сказать кря, Стремоусов загнав у кут і чмокнув в засос старого Сальдо. Не знаємо точно, як передається балабольство, чи то через слину, чи то статевим шляхом, але херсонський гауляйтер відтоді чеше язиком на досить серйозному рівні. Чого варта тільки обіцянка у дві тисячі двадцять третьому році повернуть Херсон у руський мір.
Не так давно вами было анонсировано, что две тысячи двадцать третий год станет возвращением в Херсон. И мы в это свято верим.
На сегодняшний день я могу сказать одно, что теперь близок час освобождения Херсона. И я могу с уверенностью говорить о том, что оккупанты, которые сейчас в Херсоне орудуют, пока что еще орудуют, они готовятся, они уже знают это, они уже это чувствуют.
Ну ж бо, як там справи червононосий чи й Херсон, а просто дехто розповідав людям, буцімто фашисти речі вже вивозять, тікать збиралися. А як з усім цим буть?
Раз они собираются вывозить раритеты, то они, значит, готовятся к выходу. Поэтому давайте немножко подождем, вернемся в Херсон.
Певно, речей виявилось багато. Досі в сумках до Львова їх тягають, бо інакше доведеться визнати, що такий собі Сальдо просто черговий балабол. А без цього в русском мірі кар'єру не побудуєш. Ви думаєте, що в Дирляндії з усіх ополченців, які воювали і не воювали, саме слизький МММщик Пушилка пробився в пабіки? Відповідь очевидна: чорний пояс із піздства цей мішок із гуманітаркою отримав ще до того, як це стало мейнстрімом.
Огромное спасибо участнику из города Каменец-Подольский, который оперативно сделал перевод. А, это не может не радовать. Вот они деньги. Ровно пять тысяч шестьсот тридцать гривен. Они сейчас очень кстати. Огромная благодарность Сергею Пантелеичу Мавроди.
А вже сьогодні Дениска дає уроки дистанційного карате іншим пустомелям. Вчиться слабаки, як Донецьку область за лічені дні захоплювати.
До выхода на административные границы, причем как и э, Донецкой бывшей области, так и Луганской бывшей области, остались считанные дни.
Як відомо, лічені дні Пушиліна розтягнулись більш ніж як на три роки. А ще довше тягнуться обіцянки МММщика забезпечити Донецьк водою і запустити залізничне сполучення.
В обозримом будущем мы уже увидим, и я думаю, тоже достойно отметим для нас это важное событие, вот отправкой поездов как в Санкт-Петербург, в Россию, так и в Крым.
А руководство республик заявляет о планах запуска прямого ЖД-сообщения между Д Н Р и Крымом.
В Крым, и в Москву, и в Санкт-Петербург. Концепция полностью, полностью проработана.
Ви собі просто уявіть, в одному із найуспішніших колись українських міст вже виросло ціле покоління дітей, які ніколи не бачили пасажирський літак або поїзд. Навіть не сучасний інтерсіті, ні, звичайне купе чи плацкарт. Зате гауляйтер завжди на позитиві бігає по каналах пропаганди.
Пост дал, пост принял. Он только-только вышел из Курахова, а я только заходил. Это все вчера было. А Денис вот так, в военной одежде, вместе с ребятами, прямо туда, потому что там мирные жители, их надо спасать, им надо помогать, надо решать сразу все вопросы. Да и вот оттуда взяли настоящие символы шахтера Донецка.
І хоч би хтось це опудало присоромив, адже Дирляндія сьогодні це навіть гірше, ніж ем ем ем. Але ні, куди там, слизька підпна цвіль лише очікувано тягне наверх собі подібних. У Донецьку нема ні води, ні роботи, ні зарплат.
Я редко сюда выношу проблемы региональные, как многие наши коллеги делают, да, но тут проблема, которая, на мой взгляд, за, в корень ее здесь, в Москве, э, уже с Нового года там сорок примерно предприятий, тысячи людей в Донецкой Народной Республике, государственных предприятий не получают зарплаты. Вообще.
А чинуші щороку нову дату перемоги над Україною на гора видають.
Вот, это, в принципе, на Донбассе у нас, ну, действительно все очень хорошо, и это радует. И если э, вот такой прогресс сохранится, я думаю, что даст Бог и силы нашим стальным парням, до конца года можно будет уже говорить о том, о полном, полной зачистке Донбасса от присутствия украинского сапога.
Очевидно ж, язиком чесать набагато легше, ніж полагодить гнилі труби. Проте, враховуючи, що холопи мовчать і терплять, найближчим часом нічого в русском мірі не зміниться. Будуть і далі сидіть в гівні і багатіть думкою. Стоїш такий, набираєш дощову воду для змиву унітаза і прання, а в голові одна думка. Коли вже наші мальчики Харків візьмуть? Недарма кажуть, Путіну дійсно дуже пощастило з народом.